Вітаю! Сьогодні у випуску говоримо про те, чому не варто слухати, що кажуть політики про блекаути та обстріли. Будемо говорити про відносини народних депутатів із наркотиками, а також про відносини президента Зеленського із порнографією. Ось такий буде випуск строкатий. Але насправді будемо говорити про дуже багато важливих серйозних речей. З долею гумору також там, де це має сенс. Тож є сенс додивитися цей випуск до кінця. Давайте починати. Україна пережила складну ніч. Російська терористична федерація атакувала українські міста та енергетичну інфраструктуру. Найстрашніше, що є загиблі під Києвом у селі Погреби Броварського району. Це просто, можна сказати, передмістя біля Троєщини. Внаслідок обстрілу загинула молода жінка 87-го року народження, а також її шестимісячне немовля та 12-річна дівчинка. У Харкові росіяни прицільно атакували трьома шахедами дитячий садочок. Є повідомлення про поранених. Прицільний удар окупанти також нанесли по перехрестю у Сумах. У багатьох областях екстрені відключення, є проблеми з електрикою та водою. Хоча насправді така ситуація є буденністю, наприклад, для Харкова, Сум, Запоріжжя, для прифронтових районів Миколаївщини, Херсонщини, для Херсона, Нікополя, де росіяни взагалі полюють на цивільних людей з допомогою дронів. Усе це така відповідь російського кривавого керманича Путіна і всієї Росії усім тим, хто намагається задобрити Москву і про щось із нею домовитися. Зараз наші політики шукають винних в обстрілах і блекаутах, і дехто додумується до просто унікальних висновків, що винна влада. Знаєте, друзі, ви в курсі про мою позицію щодо діяльності нашої влади, і ми всі знаємо, що її дії, м'яко кажучи, не ідеальні. Але я би все ж таки хотів нагадати, щоб ми не забували, що в обстрілах винна Росія, Росія і ще раз Росія, і ніхто інший. Це Москва почала криваву війну проти України ще 12 років тому. Це вона вчиняє геноцид українців, і це вона викрадає українських дітей. Про це ми ще поговоримо. Це вона залишає нас без тепла та енергії. І ми маємо тримати це постійно в голові і розуміти наміри Росії. Бо в самій Москві дуже хотіли би, аби ми перемкнули свою увагу з того, хто наш ворог, один на одного. І росіяни в цьому плані докладають дуже багато зусиль. А корисні ідіоти всередині України допомагають Москві, намагаючись підвищити свою популярність. Також є п'ята колона. П'ята колона, а саме недобитки ОПЗЖ в Україні, а також молоді політики в «Слузі народу» деякі, які дуже нерівно дихають до всього російського, а зараз сильно активізувалися.
Їм не можна, звісно ж, говорити, що вони підтримують Росію і Путіна, бо вони спаляться. Тому вони вибрали іншу тактику. Вони говорять, що вони підтримують мирний план Дональда Трампа. Тут і нещодавні танці серед чинних і колишніх слуг народу довкола Нобелівської премії миру для президента США.
Шановні колеги, дивлюсь порядок денний і дивуюся, чому в порядку денному не стоїть висунення кандидатури Президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру.
Звернення Верховної Ради України до Нобелівського комітету щодо висунення Президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру.
Проект Постанови про звернення Верховної Ради України до Нобелівського комітету щодо висунення кандидатури Президента США Дональда Трампа.
А далі повилазили депутати від ОПЗЖ, які теж в один голос почали співати осанни президенту Трампу та його мирному плану.
Як ми знаємо, через півтора тижні чи, може, через інший якийсь час має відбутися зустріч Трампа і Путіна в Будапешті. Ми підтримуємо позицію, яку висловлює Дональд Трамп. Війну потрібно зупинити на тих лініях на полі бою, де вони перебувають зараз. Кожна втрачена хвилина – це життя наших людей, наших воїнів. Україні потрібен мир, але мир має бути пропрацьованим.
Про зустріч в Будапешті, яка, я сподіваюся, зірвалася, фактично можна казати, що почали говорити усі ватани. Зокрема, почав співати ватний слуга народу Максим Бужанський, який заявив, що ось-ось і в листопаді настане мир. Бужанський сказав таке, цитую: «По-перше, у Трампа розв'язані руки, по-друге, його авторитет після того, як він замирив Близький Схід, злетів на неосяжну висоту. Я сподіваюся, що все це разом допоможе нам закінчити війну протягом найближчих кількох місяців». Друзі, чому всі ті слова, які спрямовані з однієї сторони на те, чого ми всі хочемо, на мир, насправді не про мир? А тому, що всі ці слова посилаються на зусилля Трампа, який все ще сподівається на договорнячок із Путіним. І ми це побачили по тому, як він знову дуже легко піддався на вмовляння Путіна про переговори, а потім ще й запросив його на перемовини у Будапешт. І вкотре принизився. Ватні політики в Україні, яким ніхто, я повторюю, ніхто не перешкоджає у їхній пропаганді, фактично підтримують політику Путіна. А політика Путіна в чому? Політика в Путіна у тому, що Трамп має здати Україну Росії за допомогою якоїсь пізділ, Ну, це максимум. Або ж затягнути надання Україні американської допомоги. Це мінімум. І танці довкола так званої мирної ініціативи Трампа, оцих всіх ватанів, насправді вкладаються дуже добре в цю політику. Вони не підтримують прямо Росію, вони кажуть про мирний план Трампа, який треба здійснити якомога швидше. Ну і, звісно ж, не кажуть, про які умови йдеться. Сьогоднішні та інші обстріли України насправді показують, наскільки хибна ця політика, і означають кілька речей. По-перше, Путін не хоче миру. По-друге, сюсюкання з Путіним, говоріння з ним по телефону і різні пусті обіцянки, рівно як і пусті погрози, не працюють. А також те, що від того, що агенти в Росії в Україні 100-500 разів скажуть слово «мир», маючи на увазі руський мір, справжній мир не настане, бо Росія його не хоче. Мир настане внаслідок дій Збройних сил України, ударів по російських тилах, які цієї ночі були дуже успішними, а також економічному та політичному тиску на Росію. Скоріше за все, друзі, нас чекає непроста зима, але ми її пройдемо. В нас є сили на це, ми вже проходили складні періоди і ми пройдемо іще. Ми інколи не уявляємо, які ми сильні, скільки ми вже пройшли. І інколи, звісно, нас намагаються переконати у зворотному різні ватні клікуші. Але, друзі, повірте мені, ми сильніші, ніж ми можемо собі уявити, і ми витримаємо. Друзі, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. І на цьому каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Тож підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon та YouTube спонсорство. Друзі, з вашою допомогою виходять нові відео, ви дуже допомагаєте. Це можна зробити за посиланнями в описі під відео. А тепер продовжуємо. А поки Трамп, ОПЗЖ і Бужанський шукають мир в очах Путіна, Росія привселюдно демонструє свій геноцид по відношенню до України. Я нагадую, друзі, що означає геноцид, бо у нас дуже, знаєте, деякі сильно люблять це слово трактувати по-своєму і ним зловживати, а інші демонстративно нівелюють. Геноцид – це навмисне знищення повне або частково певної національної, етнічної, расової або релігійної групи. Міжнародна конвенція визначає 5 дій, які вважаються геноцидом. Це вбивство членів групи, нанесення їм тяжких тілесних або психічних ушкоджень, створення умов для фізичного знищення, запобігання народженню дітей та насильницьке перевезення дітей до іншої групи. Це згідно із Конвенцією ООН про геноцид.
Тобто, друзі, офіційніше нема куди. І під всі ці пункти, включно із останнім, підходить те, що вчиняє Росія проти України. Росія вбиває військових і цивільних українців, катує українців у полоні, і не лише у полоні, але і на підвалах на окупованих територіях, позбавляє сну, у тому числі ось такими нічними атаками, тобто впливає психологічно, також за допомогою своїх ІПСО, калічить, гвалтує. Які наслідки для рівня народжуваності має війна, ви самі розумієте. А також викрадає дітей з окупованих територій і перевиховує їх. І ось останнє ще раз довела у своєму черговому збоченому інтерв'ю російська так звана дитяча омбудсменка Львова Бєлова, яка і собі вкрала українського хлопчика із Маріуполя і змінила його свідомість.
В 2023 году суд Гааги выдал ордер на ваш арест за похищение украинских детей.
Угу.
Вот объясните мне, пожалуйста, насколько состоятельно выглядит вообще их обвинение сегодня, когда, в принципе, уже совсем разобрались?
Ну, они же не принимают эту аргументацию. Они до сих пор продолжают свою мифологию о том, что мы насильственно вывозим детей, что мы меняем их идентичность, что мы их перевоспитываем, значит, в русском патриотизме.
А потім вона заявляє таке.
Очень, конечно, осложнил наш такой общий семейный фон Филипп, который приехал из Мариуполя, потому что приехал в очень тяжелом состоянии, посттравматический синдром у него был после всех этих обстрелов, плюс особое отношение к России, которое мы там...
Особое отношение к России — это что значит?
Ну, это тот негатив, который взращивали в Мариуполе долгое время у детей, в школах. Это была прям программа. Все время там какие-то истерики, все время мы там разговаривали по ночам с ним, эвакуировали детские дома.
Он не хотел жить в России, получается.
Он не хотел жить в России, да.
И как вы с этим справились?
Любовью. Пел песни на украинском языке все время. Его постепенно началось изменение сознания в сторону того, что есть на самом деле. То есть от этой пропаганды постепенно отходить. И сейчас...
Но сейчас он на Украину не хочет уже.
Нет, нет, о чем вы говорите? Он так иногда приезжает в Мариуполь раз там в год, полгода и говорит: не-не-не, я домой.
Раз на півроку приїжджає в Маріуполь, який зрівняли із землею і понаставляли там кольорових бараків, дивиться, як місця, де він виріс, були знищені, і місця, де він виріс, просто немає, і хоче втікти.
Продолжают свою мифологию о том, что мы насильственно вывозим детей, что мы меняем их идентичность. Постепенно началось изменение сознания. И сейчас...
Но сейчас он на Украину не хочет уже.
Нет, нет, о чем вы говорите?
Мы не меняем идентичность, только теперь он не поет украинские песни, и у него сознание изменилось, и теперь он за Россию. Мы не меняем идентичность. Це явка із повинною. І треба визнати, що суд в Гаазі зараз Шкутильгає. Путін прокатався кількома країнами, які мали б його заарештувати за запитом Гааги, і вони не заарештували, бо там так чи інакше дружні до Путіна режими. Та й зустріч Трампа і Путіна на Алясці багато що змінила в цьому плані і підірвала і без того кульгаву систему міжнародного права. Але ми маємо не забувати говорити про дітей. Зараз багато що для цього робиться, і цю тему ми маємо постійно підіймати, постійно нагадувати, постійно говорити про докази саме геноцидального характеру цієї війни і документувати російські злочини і злочини проти дітей, які вчиняє Росія, найбільш наочні. Благо, росіяни самі, як ви бачите, дуже активно документують те, що вони роблять.
Тут є все: морфіни, кокаїни, амфетаміни. Та ну тут ви будете дивитися, ну тут є і канабіс. Тут є і канабіс.
Друзі, ну я сьогодні трошечки побуду Юлією Тимошенко, по-перше. А по-друге, мушу зізнатися вам, що я стратив учора і не звернув увагу на головне, коли ми говорили про офіційно колишнього, хоча по факту фактичного, слугу народу Євгенія Брагара. Ми вчора дивилися, що він робить у Верховній Раді, а потім я передивився те, що намонтував із Брагаром, і побачив, друзі, що під час розгляду призначення міністерки культури депутату Брагару в сесійній залі Верховної Ради, ну не те, що добре, йому дуже добре.
Питайте себе, чи дивиться світ наше кіно, чи перемагаємо ми в Каннах, чи розуміють нас Канаді.
Тут є все: морфіни, кокаїни, амфетаміни.
Питайте.
Та ну тут ви будете дивитися, ну тут є і канабіс. Тут є і канабіс.
Останній раз ми бачили, щоб депутату було настільки добре у залі Верховної Ради, здається, це 12 чи 13 рік, і йдеться про брата Михайла Добкіна, який теж тоді був народним депутатом.
Проект закону. Будь ласка, прошу включити до порядку денного.
Доброго дня, колеги, шановні головуючі. Законопроект 4551 у другому читанні. У нас було декілька спроб реформ. Переатестації правоохоронних органів, прокуратури, внутрішніх справ, Служби безпеки. Наголошую на даних двох питаннях. Але комітетом погоджується виключно з однією нормою, це зміни до статті 60 Цивільного процесуального кодексу, Втім, не можемо вилучити на позицію народних депутатів, тому що в такому разі ухвалення цього закону втратить будь-який зміст та сенс. Просимо.
І можна було б сказати, що Брагар, ну знаєте, просто за щось замислився. Можливо, про успіхи нашої культури на міжнародній арені думає, чи про те, якою буде чудовою нова міністерка Бережна. Але справа в тому, що це не перший такий випадок. У 2021 році українські ЗМІ обійшла новина про те, що Євгена Брагара поліція запідозрила у керуванні автомобілем у стані наркотичного сп'яніння. Тоді, пізно ввечері, в Дарницькому районі Києва на вулиці Русової патрульна поліція зупинила автомобіль Toyota Camry, за кермом якого сидів народний депутат від партії «Слуга народу» Євген Брагар. Зупинили народного депутата Брагара за непідсвічений державний номер автомобіля, однак під час перевірки поліція побачила, що Брагар якось себе дуже дивно поводить і, можливо, знаходиться у стані наркотичного сп'яніння, і запропонували йому пройти медичне обстеження. А за деякий час на місце з'явився, якщо не помиляюсь, помічник народного депутата, який сказав, що він просто проходив повз і почав, відповідно, волати на поліцію.
Потім ви не бачите, що в нього є ознаки алкогольного сп'яніння. Ви цього не бачите, правильно? Немає. Ви згідні з цим?
Водія виявлені ознаки наркотичного сп'яніння, вибачаюсь. До чого тут алкогольне сп'яніння?
Як ви їх виявили? Скажіть, будь ласка. Яким чином? Можете пояснити мені, дураку, щоб я розумів?
Перевірили ознаки, які є.
Що?
Перевірили ознаки наркотичного сп'яніння та їх виявили.
Яким чином?
Звичайно.
Це як звичайно?
А представтесь, будь ласка, бо ми ще нічого не можемо зрозуміти.
А я просто прохожий. Просто простий прохожий. Я приїжджав, дивлюсь, багато машин стоїть. Я думаю, чому вони тут стоять? Понавозили всіх, я підійшов, запитав, в чому проблема. І все.
Пане депутате, а як ми з вами йшли до магазину, ви також казали, що влаштуєте нам гарний вечір. Не казали такого?
Ні, не казав.
У мене ж також була з собою бодікамера, яка це все знімала.
Добре.
Навіщо ви так нахабно зараз нас всіх обманюєте?
Кого всіх?
Ну от я.
Ну, всіх зараз, які тут
У будь-якому випадку
Ви вас
присутні.
я буду на вас писати скаргу.
двоїх, які тільки вдвоєм бачили?
Я буду на вас писати скаргу.
Ні, нас тут як мінімум скільки?
Це, звісно, я вам дав зрозуміти.
6 чоловік.
Я це вам дав зрозуміти.
Потім претензії поліції до Брагара якось різко відпали. Так само свого часу відпали претензії до народного депутата Олександра Юрченка, також обраного від «Слуги народу», якого теж підозрювали у керуванні у наркотичному сп'янінні автівкою у Львові, коли він вчинив ДТП у 2021 році.
ДТП. Тікає з місця пригоди, в'їхав в бік.
Ну і якось вони й досі, знаєте, ходять в раду і навіть голосують разом із «Слугами народу», хоча для виду були виключені із цієї і без того небагаточисельної фракції.
Ну і на сам кінець, друзі, в нас полуничка. Хтось, хто веде офіційну сторінку Володимира Зеленського, або, можливо, сам президент, перепостив, можливо, випадково, можливо, ні, на його сторінці в Інстаграм відео із танцем моделі OnlyFans Анни Малігон, української моделі OnlyFans. Вона це помітила, заскрінила, виставила у себе у соцмережах і подякувала Зеленському за залученість і назвала його своїм фанатом. Малігон має 2,5 майже мільйони підписників в Інстаграм, 7 мільйонів у Тікток і сторінку на OnlyFans, відповідно. Вона з України, але вона з нашої країни виїхала. Я сильно не з'ясовував, чому. Можливо, через те, що війна, а можливо, через те, що в Україні OnlyFans можуть оштрафувати і посадити. Хоча, насправді, згадана акторка задонатила на Збройні Сили України 30 тисяч доларів. І вона не одна така із українських моделей OnlyFans. Вони донатять багато. Інша українська порноакторка Юлія Сенюк, більш відома під псевдонімом Джозефіна Джексон, також нещодавно повідомила про свій від'їзд з України. Вона це знов-таки мотивувала реальною загрозою потрапити під кримінальне переслідування за публікацією своїх фото і відеоматеріалів. Ось так цікаво, друзі. Гетманцев волав про податки OnlyFans і скільки OnlyFans просто дає нам податків, і яка його в цьому заслуга. І знаєте, до речі, щось більше не волає Гетманцев. Ось побачив він, судячи з усього, вибори на горизонті, і чомусь перескочив із OnlyFans на пенсіонерок. І тепер говорить про пенсії. Та й таке, Данило, твої вибори – це міраж, залиш, будь ласка, пенсіонерок у спокої. Що ж до шмону порноакторок зі сторони поліції, є цікава статистика. За даними Офісу Генерального прокурора, у січні-серпні цього року в Україні було відкрито майже 1500 кримінальних справ щодо створення порно. В рамках цих справ держава витратила на судовий процес 5 мільйонів гривень і на проведення експертиз, це називається так, ще 5 мільйонів гривень. Ну і 60 тисяч, зовсім копійки, на контрольну закупку. Мені здається, що це дика крінжа в стилі СРСР, якої не повинно бути. Люди повинні розпоряджатися своїм тілом як завгодно. Вони мають на це право, якщо цього хочуть. А якщо поліція хоче, перепрошую, подрочити на OnlyFans, то хай вона робить це за власні кошти, а не за державні. Друзі, на цьому поки що все. Я нагадую, як завжди, що ми маємо підтримувати наше військо, донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!